Ми запрошуємо на навчання дітей з України. Школа знаходиться недалеко від Любліна, в селищі Клементовіце. Це є звичайна польська школа, де навчаються місцеві діти, але дітям з України надається гуртожиток, надається харчування трьохразове повноцінне, 7 днів на тиждень, а також надається супровід педагогів і вчителів 24 на 7. Тобто це не є просто суто навчання, це є навчання і активне дозвілля. Є час для того, є час, де діти навчаються, є час для самостійної підготовки для занять і є час вільний, який є заповнений. Діти не сидять просто в телефонах, в комп'ютерах, з дітьми проводиться активна робота, різноманітні зустрічі, екскурсії, вебінари, цікаві заходи відбуваються на території школи. Тобто вони печуть піци, ліплять якісь саморобні такі штуки роблять, вогнища палять, танці влаштовують. Ну, тобто діти не скучають. Багато-багато інформації про дозвілля дітей ви можете побачити в Іnstagram. Там нижче під відео буде силочка. От, можете зайти на Іnstagram школи, дуже гарно проведе школа Іnstagram, і багато світлин, відео ви можете побачити там. Де розташована школа? Це є Клементовіце, недалеко від Любліна. Клементовіце – це є маленьке селище. Тобто це не є місто, там немає двіжухи такої, скажімо так, немає небезпек і спокус великого міста для підлітків. Це є величезний плюс. Діти знаходяться під наглядом, вони нікуди не діваються, там як в селі один одного знають, тобто фактично там немає барів, нічних клубів, дискотек, якихось немає небезпеки, що діти там зв'яжуться з якимись там непонятними людьми і можуть і будуть встрягати в якісь історії. Ні. Школа має свою велику територію. Це не є закрита територія, діти можуть виходити туди-сюди, обратно, недалеко є магазин, такий супермаркет, де є і продукти, і канцтовари. В разі, якщо щось необхідно придбати, це можна зробити там поруч. От. Але тим не менше школа має велику свою територію зелену. От, це є тихе, спокійне навчання. Але попри то, Клементовіце має залізну дорогу, От, і завдяки тому, що є залізниці, є дуже хороше сполучення з Любліним та з іншим. Тобто, якщо мама хоче відвідати дитину, то їдуть до Любліна, а там пересадка автобуси, електрички, тобто багато-багато транспорту їде через Клементовіце, сполучення є дуже хороше і дуже легко дістатися в будь-який час. От. І так само діти за допомогою учнівського квитка буквально за 3 копійки можуть їздити майже кожні вихідні, якісь відбуваються екскурсії, якісь поїздки, тобто це є досить зручно і недорого. От. Чи є заходи спортивні? Так, у нас є багато спортивних секцій, власне, на території школи, але є багато дітей, які відвідують специфічні види спорту, яких немає в нас, ну, на даний момент немає в нас у школі таких секцій. Але такі діти можуть займатися, тому що ну, буквально 4 хвилини їзди від Клементовіці є Пулави, населений пункт. От, і, власне, там у Пулавах є великий спортивний комплекс, де є дуже багато різних-різних секцій. І якщо діти бажають відвідувати такі специфічні види спорту, ну, там, продовжувати заняття, які вони там мали в Україні, от, вони мають таку можливість. Тобто опікун возить дітей до спорткомплексу на тренування, а потім вони вже разом групуються і разом поїхали на тренування і разом вернулися. От, це щодо вільного часу, щодо заняття спортом. Тепер, як можна подати документи і з якого часу можна долучитися до навчання? Фактично ми приймаємо з 5 класу. Якщо дитина є молодшою, ну, це вже йде під індивідуальне узгодження. Тобто, якщо там навчається старша сестра і маленька, і менша дитина, там третій клас, та, то, умовно кажучи, ми можемо прийняти, тоді вони вже будуть двоє разом і жити, і старша буде більше допомагати молодшій. От, якщо просто одненька дитина, але вона є молодшого віку, навчатися така дитина може, але вона повинна бути самостійною, тобто вона повинна вміти сама вдітися, от, вміти вмитися, вдягнутися, тобто зібратися. Тобто дитина повинна бути самостійна, бо переважно діти, ну, до 5 класу, то ще такі маленькі, хочуть мами, можуть скучати. От, тому це вже йде індивідуальна розмова з опікуном, з мамою, з дитиною. Якщо все добре, всі готові до того, то, ну, чому б і ні, можна спробувати. Питання, чи потрібно знання мови, коли ви йдете до школи? Ну так, звичайно, що це є польська школа, і навчання відбувається на польській мові. Але ми приймаємо дітей навіть без знання польської мови. Діти йдуть рік в рік, тобто ми практикуємо, якщо ваша дитина там закінчила 5 клас, іде до 6 класу, але мови не знає, от слова вообще, це є не біда, ми дітей приймаємо клас в клас. І, як показує практика, фактично вже на другий місяць діти адаптовуються і втягуються в ритм, і вже щебечуть польською мовою. Це перевірено роками. От, звичайно, що здібності дітей є різні, і в разі, якщо дитина, ну, станеться таке, що не справляється, не може освоїти мову, ну ніяк, ну, крокодил не ловиться, не росте кокос, ніяким чином не може вивчити, таких дітей не виганяють, а тоді просто переводять повторно той самий курс дитина проходить, тобто залишається на другий рік, і тоді вже на другий рік вона вже, ну, в будь-якому випадку буде балакати, ну так, такого не буває. Але з практики я вам скажу, що у нас такого, ну, за стільки років таких випадків не було. Як правило, діти, якщо приходять навчатися, вони адаптовуються швидко і дуже швидко опановують мову, і фактично такого мовного бар'єра в них, ну, немає, тому що класи є змішані, тобто це не є школа суто для українців. От, і звучить польська мова від вчителів, від дітей, які там поруч навчаються місцеві, і тому це є, ну, самий-самий швидкий і ефективний спосіб опанувати мову. От, виключення може становити випускний клас. Тобто, якщо дитина йде до випускного класу і мови не знає, то, звичайно, що ми тоді можемо прийняти на клас молодше, аби дитина вспіла адаптуватися, підготуватися до іспитів. От, і, відповідно, ну, без знання мови в випускний клас, ну, не може дитина долучитися. Якщо є знання мови, це є супер, тоді дитина, ну, йде рік в рік і продовжує навчання.
Що дає школа польська? Ну, це є, по-перше, спокійне навчання, без прильотів, без тривог, без тих всіх ну, негараздів, які ми, на жаль, зараз маємо в Україні. Тобто діти собі спокійно, стаціонарно навчаються. По закінченню вони мають атестат про закінчення польської школи, тобто мають середню освіту європейську. За плечима діти матимуть ідеальне знання польської мови. І якщо дитина хоче навчатися далі в Європі, це є дуже хороший старт для дитини. От. І як показує досвід, якщо дитина надалі вчиться на інженером, то вона і закінчує вуз польський, отримує диплом інженера, то вона працює інженером, логістом, ветеринаром, а не менеджером з продажу прального порошку, як то, на жаль, у нас так дуже часто буває. От. І, ну, звичайно, що є диплом європейської освіти, він визнається, ну, всюди в Європі, і це є дуже хороший старт для дитини. Як можна долучитися до навчання? Великої мороки подати документи немає. Фактично, вступних іспитів для того, щоб долучитися до навчання, немає. Якщо ви даєте дитину навчатися до польської школи, це так само, от як ніби ви живете в Кривому Розі і переїхали до Львова, і даєте дитину до школи до Львова, то фактично вступних іспитів немає. Точно так само і в нас. Ви подаєте, ви збираєте пакет документів, подаєте, і дитина є зарахованою до навчання. Обмеження є хіба по кількості місць у гуртожитку. Ну, тобто ми можемо приймати дітей, але, звичайно, не кількість місць є обмежена, і обмежується вона виключно місцями у гуртожитку. От, якщо є місця, ми приймаємо. І зараз на даний момент можна долучитися до навчання і стартувати можна навіть з другого семестру. Тобто канікули закінчуються і, відповідно, вже діти можуть навчатися. Ну, і з 1 вересня також приймаються документи. Що потрібно для того, щоб... Які документи потрібні? Самий головний документ, який готують батьки, це є нотаріальне доручення від мами і від батька на представників школи, аби школа мала право опікуватися вашою дитиною. То мама з татом ідуть до нотаріуса, оформляють доручення, і це доручення має бути з перекладом на польську мову.
Макет доручення ми даємо. Також з перекладом на польську мову має бути свідоцтво про народження дитини. Переклад може бути звичайний, присяжний або нотаріальний завірений переклад, апостиля не потрібно обов'язково. Тобто можна без апостиля, то є дорога штука, його не вимагають, ну і слава Богу. От, решта фактично ви маєте, ну, табель дитячий, скани паспортів батьків, прописка, дитина повинна мати закордонний паспорт. Важливо мати медогляд. Для чого цей медогляд існує? Ви самі, батьки, розумієте, що ми несемо повну відповідальність за дітей ваших, і, відповідно, опікун повинен мати реальний стан здоров'я дитини. Цей медогляд, який ви робите, це не для галочки, не для бюрократії, а виключно він потрібен для дитини, для опікуна і для вас. Тому, якщо дитина є здорова, все хорошо, то, ну, може навіть сімейна лікарка написати, що все добре, ніяких зауважень нема, ніяких хронічних хвороб нема, щеплення всі зроблені і все, все добре. От, якщо є якісь захворювання, якщо є якісь зауваження від лікаря, це повинно бути обов'язково прописано, тому що, самі розумієте, це є здоров'я дитини, це є життя і всяке може бути. Тобто, якщо якісь там алергічні реакції, ще щось, ще щось, то обов'язково, обов'язково має бути прописане. От, перекладу того медичного огляду не потрібно, але, ну, медогляд має бути обов'язково. Також перед тим, як давати дитину до школи, відвідати стоматолога, щоб не було якоїсь там дірочки, щоб не було таке, що дитина приїхала, 2 тижні провчилася, а тут зуб заболів внезапно. По яких документах діти знаходяться у Польщі? Зараз є можливість оформити дітям песель зі статусом Укр. О, це робиться на місці, безкоштовно, це робить опікун. В разі, якщо немає можливості зробити песель Укр, то ті нюанси по документах, якщо у вас є якісь питання, то ви мені особисто телефонуйте, пишіть, я це вже більш докладно розкажу. Скажімо так, ми можемо зробити запрошення, допоможу <laughs> відкрити візу, і дитина може навчатися у школі по візі, або, якщо є можливість зробити песель Укр, то це безкоштовно робиться на місці і з цим допомагають опікуни. Це щодо документів.
От. І, ну, ніби такі <laughs> всі основні моменти я розказала, але завжди виникають питання у батьків, тому на всі питання я готова відповісти. Телефонуйте мені, пишіть у робочий час, я на зв'язку. Viber, Telegram, WhatsApp, просто на телефон мені телефонуйте, я у Львові знаходжуся, я відповідаю на питання батьків. Хто бажає побачити цю школу, є така можливість. Тобто, якщо ви хочете поїхати подивитися школу, так, телефонуйте, домовимося, приїдете на місце, зустрінуть вас, керують, побачите школу, є можливість побачити, ну, що діти їдять, подивитися їдальню, їхні помешкання, поспілкуватися з дітьми, які навчаються, познайомитися з вчителями, з опікунами. От, і якщо все подобається, то ви готуєте пакет документів, подаєте документи і навчаєтеся. От, це є навчання напряму без посередників. Ми не беремо плати за вступ, тобто навчання є безкоштовне, батьки оплачують тільки за харчування і за проживання. От. Також батьки забезпечують, ну, одяг купують, підручники, канцелярія. Це, звичайно, що ці витрати лягають на батьків, ну, так як і в звичайній школі. От. Ну, ми чекаємо на ваші заявки і сподіваємося, що ваші діти будуть також задоволені, як і ті, котрі навчаються на даний момент. Так, і дуже хочу подякувати, сказати велике спасибі батькам, <laughs> діти яких навчаються у нас, які діляться нашими контактами, і кількість дітей у нас кожним роком збільшується, і це є дуже приємно. Чим більше дітей навчається у школі, тим краще фінансування від держави, тим більше є можливість робити такі різноманітні заходи для дітей, тим цікавішим є навчання і дозвілля. Чекаємо на ваші заявки. Дякую за увагу. З вами Баранова Тетяна.